Фактично, я думаю, що цей удар по цій Орловській нафтобазі, він був все ж таки за допомогою якоїсь, якоїсь ракетки. Може, дрони там відволікали, але е, росіяни ж досить серйозно взялися за, за наші дрони. Вони е, на зразком нас почали організовувати мобільні вогневі групи, і вони там по, по всій країні їх поставили навколо всіх об'єктів. Це такий патріотичний рух, там всі там на, на захист наших терміналів. І е, вони, ефективність ударів наших дронів, вона трохи впала. А якщо з'являються вже такі ракетки, вони вже з'являються, наші ракети-дрони, особливо на таких відстанях, вони дуже гарно відпрацьовують. І ну, є у мене таке враження, що по Орлу вдарили саме однією з таких ракет. Або паляницею, хоча паляниця може літати значно далі. Але можна ж варіювати паливом, бойовою частиною. Ну, тобто, можливі варіанти, не, не виключаю, не виключаю. Діждемося якихось там більш серйозних свідчень про це, будемо про це знати.